Усім доброго вечора і слава нашим захисникам, які боронять сьогодні Україну. І сьогодні ми продовжуємо наш цикл шкіл. От, я Мирослав Мошак із Кам'янця-Подільського. Е, і сьогодні я хотів би поговорити ту тему, яку ми анонсували, яку ми анонсували, так? П'ять основних переваг мережевого маркетингу. Одразу, одразу скажу, що всі компанії, які є мережеві компанії, які є на ринку України, які займаються продуктами здоров'я, вони мають натуральну продукцію і надзвичайно, безперечно, якісну продукцію. Наша компанія не виняток. Це, як правило, тому що компанія вже двадцять років на ринку України, і вона зарекомендувала себе якісною і надійною компанією, надійним партнером, от, з якою ми співпрацюємо. двадцять років – це вже великий термін. І поза як цей продукт йде від людини до людини, за принципом е, такого сарафанного радіо, сам п'ю, е, сам вживаю і тебе запрошую, то цей продукт успішний, як я вже сказав, у всіх компаніях, він якісний. Е, та наша компанія має певні переваги, про які сьогодні би хотів поговорити з порівнянні з іншими мережевими компаніями, особливо з закордонними, я маю на увазі іноземними компаніями, так, які пропонують продукти здоров'я. Ну, перша перевага: в нас компанія українська, як я сказав, українська, і виробник, і продукт також український. Тому з нею легко працювати і виникає гордість, що Україна може запропонувати на ринок такий якісний продукт здоров'я. До речі, недавно, нещодавно наша компанія підтвердила сертифікати, світові сертифікати міжнародної сертифікації ІСО дев'ять тисяч один і сертифікат двадцять дві тисячі. ІСО дев'ять, і сертифікат двадцять дві тисячі охоплює систему управління безпекою харчових продуктів, їхнє виготовлення, гарантує наші виробничі процеси, гарантує ну, І наші виробничі процеси відповідають найвищим стандартам якості, як підтверджує цей сертифікат. Також він гарантує, він означає, що кожен етап, починаючи від контролю якості сировини і виготовлення сировини, її транспортування, її зберігання продукції, транспортування і зберігання продукції, ну, виготовлення продукту, також упаковки і також реалізації відповідає, проходить через ретельний контроль. ІСО дев'ять тисяч один відповід... говорить про те, що продукт надзвичайно якісний. От, і він е, доступний для, е, для всіх країн, він е, міжнародний, і тобто в будь-якій країні можна ним користуватися. Завдяки цим сертифікатам ми можемо гарантувати, що наша продукція якісна, ефективна і відповідає міжнародним стандартам якості. Це перша така, я би сказав, ну, велика перевага. І далі я продовжу розповідати про ті переваги, які має наша компанія. Друга перевага – це доступність ціни. І це основний, основний принцип успішної компанії, чи купив би я цей продукт, якби не бізнес. Чому це так важливо? Бо, наприклад, багато компаній просто купляють продукт і пробують його продати, цей продукт, не в залежності від того, що вони самі вживають і не, або не вживають. Ну, і формула, яка працює, якщо ми, наприклад, самі можемо споживати, можемо собі дозволити, то наше оточення, ті люди, друзі, наші родичі, наші близькі, знайомі, з якими ми спілкуємося, вони можуть також споживати цю продукцію чи використовувати цю продукцію. Недаремно існує така, якби розхожа формула, що, до прикладу, скажи мені, скільки заробляє твоїх найближчих п'ять друзів, з якими ти постійно спілкуєшся, і я поділю на п'ять і буду знати, скільки заробляєш, заробляєш ти. Тобто ми спілкуємося з такими самими, як і ми. А оскільки це так, то продукт, який він розрахований, наприклад, по ціні, наш продукт розрахований на всі верстви населення українського, як я люблю казати, і для студента, і для пенсіонера. Тобто кожна людина може цим продуктом скористатися, якщо вона захоче. Значить, цей продукт розрахований на, на, ну, на всі прошарки нашого населення. Коли ви, до прикладу, маєте дорогий продукт, яким, наприклад, доступний від сили там п'ять-десять відсотків людей, які можуть користуватися, от, а ви, наприклад, самі не можете ним користуватися, хтось користується цим продуктом, або ви користуєтеся, коли налякалися і у вас якась є серйозна проблема по здоров'ю, то ви точно не зможете запропонувати його своєму оточенню. Чому? Тому що ваше оточення таке саме, як і ви, і і воно не зможе придбати. Тобто це розраховано, якщо воно продукт дорогий, він розрахований на п'ять-десять відсотків наших співвітчизників. І, і від цього залежить. Наприклад, як, залежить що? Якщо ви, наприклад, використовуєте продукти іноземної компанії, які розраховані на п'ять-десять відсотків, як я сказав, наших від, співвітчизників, то туди що входить? Входить туди транспортування, входить туди накладні витрати, входить туди зарплата іноземних працівників, які працюють над цим продуктом. Зрештою, входить туди і митні збори, і, і, і різні от такі речі, які створюють високу ціну для цього продукту. Тому, коли людина працює, вона вимушена, якщо працює з таким дорогим продуктом, вона вимушена шукати людей, які, які можуть собі це дозволити, так? І для цього часто приходиться використовувати навіть спеціальні якісь речі, вивчати різні поведінкові, психологічні установки людини для того, щоб людині цій продати. От. В нашому випадку зовсім по-іншому, тому що якщо, наприклад, людина захворіла, наприклад, там якусь має, ну, проблему, наприклад, там якісь гострі респіраторні захворювання, чи там, до прикладу, якийсь вірус, чи, до прикладу, якісь там, ну, то потрібно, наприклад, там е, е, так зробити, щоб судинки не спазмувалися в головному мозку, що відбувається в нас часто після коронавірусу, то можна собі купити продукти там на, е, на кілька сотень гривень і почати собі оздоровлення. Е, Тому партнери, які працюють в іноземних компаніях, для того, щоб продати продукти, їм приходиться часто, доводиться йти на різні хитрощі. Я зараз перерахую деякі ці хитрощі, тому що я вже, ну, на своєму шляху, а я вже десять років в мережевій компанії українській, український виробник, я маю можливість, ну, порівняти і зробити деякі аналізи. І деякими своїми, ну, якби, спостереженнями я з вами сьогодні поділюся. Перше, якщо, до прикладу, продукт дорогий, то що роблять люди, які працюють з цим дорогим продуктом, який розрахований на невелику кількість людей? От. І це, як правило, продукт іноземний. Ну, перше, йдуть на різні хитрощі. Перше, вивчають психологію, досконало вивчають психологію людини, щоб можна було считати інформацію про її фінансовий стан та щоб зуміти заохотити для придбання того чи іншого продукту. От. І людина, можливо, перший раз купить цей продукт, можливо, і інший раз купить, але таких людей буде небагато.
Друге, наприклад, спонукання до організації складів, мовляв, потім ну, продаж з вигодою. І я зіткнувся з таким, наприклад, таким фактом, коли я, наприклад, працював з одними партнерами в містечку Хотині, що поряд з Кам'янцем-Подільським, Подільським недалеко, так. І коли я працював з одним партнером, то партнер мені розказав про те, що її знайома для того, щоб викупити для себе склад продукції, вимушена була закласти свою квартиру в банку, і зрештою в неї цей продукт не продався, тому в неї виникли дуже серйозні проблеми. І в неї стало питання, чи вона зможе цю квартиру, ну, ну, якби зробити так, щоб ця квартира залишилася за нею. Тому отакі от, коли пропонують вам варіанти, що закупляйте склад, а потім ви продасте цю продукцію, бо продукт дуже класний, коли вам вас переконують, впевнюють в цьому, що це цього робити не слід. І наша компанія, ну, принаймні, от лідери нашої групи, от нашої успішної команди, вони це не пропонують і, і якби не заохочують людей скупляти склади для продукції, для того, щоб ну, мати вдома склад, для того, щоб можна було його потім перепродувати. Це хибний шлях. Потім придумують різних казок. Ну, наприклад, якщо дорогий продукт, то приходиться придумувати різні казки і легенди. До прикладу, мовляв, для того, щоб зібрати продукт, монатки, монашки ну, збирають, щоб виготовити продукт, монашки збирають відповідні трави в високогірних районах, встають в шість, в шість чи в чотири години ранку для того, щоб збирати ці трави. Це казки. От. І такі казки також приходиться придумати, придумувати для того, щоб ну, обоснувати ціну, чому продукт дорогий. Ну, також відбувається часто, як правило, беруть на озброєння деякі мережеві компанії, роблять дискредитацію інших мережевих компаній. От, до прикладу, як часто це буває, ну, от, до прикладу, як пробують дискредитувати нашу компанію, говорячи про те, що продукт, ну, наприклад, що мітки мають бути зелені на тюбиках. Це одна з таких, якби, поширених версій от, дискредитації. Але ми добре знаємо і чітко знаємо, що я, до речі, поліграфіст, і я знаю, чому, я знаю, чому, чому приходиться ставити різні мітки. Це поліграфічна річ, тобто, коли виготовляється, робиться друк, наноситься друк на листок, то часто приходиться, ну, ті, хто розробляє самі макети отих етикеток або тих надписів на тюбіках, вони ставлять значки там тими кольорами, щоб вони були контрастні до тих, які є на тюбіках. Тому тюбики можуть бути і з синіми, і з зеленими, і з коричневими, і з червоними, і з чорними маркерами, в залежності від того, який поставив поліграфіст. Але це нічого не має до якості продукції. От. І також часто ну, буває, що мережевики інших компаній цим зловживають. Або, наприклад, розказують про те, що немає складу, ну, немає, скажімо так, процентного співвідношення, процентного співвідношення, якої скільки трави є, чи там якого компоненту є в нашому продукту. Але це не вимагають, зрештою, ні наші гості, ні сертифікати цього не вимагають, і, і нічого тут такого в цьому немає, якби зазорного. А такий от підхід і така річ, хто там може визнати, скільки процентів якої трави і для чого це визначати. Головне, не як, скільки процентів складає яка трава в тому чи іншому еліксирі, чи, чи до прикладу, в таблетках, а головне, як воно діє і яку дає, дає результат. Також такі поширені також бувають інспірації, конспірації на таку тему, до прикладу, що трави, які на Україні, які в Україні ростуть, а в нас багато, велика кількість лікарських трав, тому що Україна надзвичайно велика і багата, вона має дуже великий, багатий природній ресурс, і особливо трави лікувальні, що вони заражені ну, радіацією. Це теж велика брехня, велика неправда, тому що, хто не знає, то я можу поділитися, ну, якби, інформацією про те, що світові трейдери, коли скупляють траву, то на першому місці по поставці трав, лідер з поставки трав якраз саме Україна. От. І ці трави скупляють, наприклад, трейдери, до прикладу, які ну, в Німеччині знаходяться, і потім всі беруть з одного, якби, з котла. Всі беруть з одного котла, і наша компанія також звідти бере. Але поставщиком, найбільшим лідером поставці трав на світовий ринок є Україна. Зокрема, на європейський, на європейський ринок є Україна. І звідти ці трави попадають на, на фармацевтику заводів польських, німецьких, чеських, австрійських і, зрештою, американських заводів, де виготовляються таблетки, і потім ці таблетки вже поступають назад у нас в вигляді, в вигляді лікарств. От.
Також такий от, ну, якби часто зустрічаю, коли спілкуюся з мережевиками інших компаній, зустрічаю такі, як таку розмову, ну, таку якби відповідь. А та що ця Україна може? Що наша Україна може? Це також, ну, типу, що якщо це американське або там виготовлено в Німеччині, то воно точно високої якості, а наше не відповідає стандартам. Це велика також неправда, тому що наша компанія, вона постійно отримує сертифікати якості і українські, і міжнародні, як я тільки що про це сказав. Повірте, що якщо продукт не відповідає якості, то ніхто не, йому не надасть міжнародний сертифікат міжнародного стандарту. От. І це ну, так само відбувається, ну, комісії, так само відбуваються перевірки, так само визначається, якісний цей продукт чи неякісний. І якщо би він був неякісний, то, повірте, вже двадцять років на ринку України йому би вже давно не дали можливість бути. А так він якісний, і тому йому завдяки роботі наших засновників Миколи Борисовича, Любові Романівна, Романівни ми завжди отримуємо якісні сертифікати, підтримуємо, отримуємо їх підтвердження, як це відбулося також недавно. Також багато іноземних таких, ну, наприклад, які представлені компанії, ну, ну, скажімо так, не то, що багато, але є такі компанії, я не буду їх зараз називати, які працюють, до прикладу, які організовують свої структури через різноманітні примуси, через органи влади, через міліцію, через освіту або надання, або через надання дозволів. Я нещодавно спілкувався з одним партнером, яка розказувала мені, про, ну, вона вчитель, і вона мені розказувала про те, що директор школи ну, проводить обов'язкові закупи через одній мережі. Ну, директор школи вимагає, щоб вчителі закупляли продукти. Той продукт, безперечно, дорожчий набагато, ніж в нашій компанії, але ну що ж тут, приходиться якби от так. Такі от методи також застосовують. Тобто, друга наша перевага – доступність ціни, вона за собою тягне дуже багато цікавих моментів. Ну, перше, що це доступно для кожного українця продукт, і тут не потрібно застосовувати ніякі ні психологічні, ні якісь там методи тиску, чи методи, наприклад, там, ну, своєрідного такого заохочення для того, щоб людина придбала продукт або закупляла продукт на склади.
Третя перевага, надзвичайно велика перевага, я вважаю, це наявність близько тисячі інформаційних складів по всій Україні. І тепер вже не лише в великих містах і обласних центрах, але вже навіть і у містечках. Це дає можливість забезпечити зручну, зручну логістику. От, і ви завжди можете собі придбати цей продукт і через нову пошту, з якою, до прикладу, заключила наша компанія угоду, і цей продукт можна розсилати по всій Україні. Але там, де є інформаційні центри, там завжди це дає велику перевагу. Перше, закупки через інформаційні центри проходять легально, через бухгалтерію. А це податки, відповідно, зміцнення нашої економіки і, зрештою, і військової, і нашої військової потуги. Потуги. Друге, що можна, тут можна в інформаційному центрі не лише придбати продукт, але й отримати відповідну консультацію. От, і інформаційному центрі. І це теж кваліфіковану консультацію, це, це теж надзвичайно важливо. Ну, дуже важливий такий елемент, який часто люди запитують, чи немає підробок. Ну, інформаційні центри, ну, в нашій компанії так якби влаштовано, що продукт прямо від завода виробника без будь-якого посередника потрапляє до інформаційного центру через нову пошту. Тобто посередників як таких немає, і тут підробка як така неможлива. Чому? Тому що будь-який виробник, він в першу чергу переживає за якість, тому що він знає, що якщо якість буде погана, то завтра в нього його не куплять. А в нас ще не йде реклама по телебаченню, наприклад, а йде ну, реклама через нас, через партнерів нашої компанії. У нас є моральний такий договір з компанією-виробником, з нашою компанією, і цей договір говорить про те, що, ну, він такий негласний договір про те, що ми є їхніми руками, їхніми представниками, і через нас, через партнерів, які в компанії купляють продукт і які, які ну, якби, ну, цей продукт популяризують між людьми, і таким чином партнери отримують тут винагороду, отримують тут заробіток. А якщо би, наприклад, цього не було, то це би отримували аптеки, наприклад, там, чи якісь посередники. Такого у нас немає. Це не передбачено, і це дуже класно, тому що продукт тут не підробиш. От. І немає посередників. Ще одна дуже важлива перевага – це наявність сертифікованого комп'ютерного тестування, що собі, до прикладу, яке може собі дозволити офіційно, не може собі дозволити офіційно жодна іноземна компанія в Україні. От, Комп'ютерні тестування проводить вісімнадцять лікарів. Лікарі-валеологи вищої категорії, які щопівроку проходять відповідні навчання і та підтверджують свою кваліфікацію, на відміну від того, що просто, якби, а не просто якийсь відвідувач курсів валеології, який закінчив там курси і, і придбав собі е, якусь апаратуру і робить діагностику. В нашому випадку це все контролюється нашими засновниками, от, контролюється, і ці лікарі, вони е, працюють на компанію. І в їхній результат вони отримують зарплату не е, отримують від того, який результат вони дають. Якщо, до прикладу, чим більше їх запрошують на обстеження, тим більше вони отримують зарплату. От. Ну, також я би хотів сказати, що в нашій компанії надзвичайно лояльні умови. Тут немає, ну, те, що е, реєстрація компанії безкоштовна, е, і тут немає у нас обов'язкових закупів. Тобто не потрібно закупляти якусь обов'язкову продукцію для того, щоб ну, не вилетіти з цієї компанії. Всього-навсього, якщо ви навіть в рік купляєте тільки одну баночку, то ви завжди останете, залишитеся і будете, якби, ну, вам бухгалтерія буде нараховувати відповідні бонуси, якщо ви будете брати хоча б один якийсь продукт за рік. Тут існує двадцятивідсоткова дисконтна знижка, тільки якщо, ну, з того моменту, як ви зареєструєтеся. При реєстра... ну, і також є, тоді ви отримуєте безкоштовний кабінет, в якому ви маєте весь каталог продукції, де є ціна і бальна, і є ціна продажна, тобто ви можете, наприклад, купити і продавати, перепродувати на двадцять відсотків дорожче, як я сказав, дисконтна знижка двадцять відсотків. Але я цього не раджу робити, тому що якщо ви продасте дорожче, то людина довідається про те, що ви на ній наварилися, і вона, можливо, вас образиться і більше з вами спілкуватися не буде. Тому краще людей реєструвати і таким чином створювати собі пасивний прибуток від того, що кожна людина бере, і ви отримуєте також. От, е, е, також в кабінеті є, там ви бачите бали, у нас, до речі, нараховується від десяти до двадцяти відсотків бонусу від, від тих покупок, які ви маєте. І це дуже щедрий бонус. Це дуже щедрий бонус. Ви в жодному супермаркеті чи в жодному іншій компанії ви такий великий бонус не знайдете. Так? От, і ну, я маю на увазі в жодному супермаркеті, в жодній такій от мережі.
десять-двадцять, від десяти до двадцяти відсотків зворотнього бонусу. От. І також ви у своєму кабінеті можете ознайомитися з рухом товарів, е, ну, там і вашу структуру покаже, і хто скільки набирає, і коли людина зареєстрована під вами. Тобто все це легально, все це відкрито, і все це доступно, і все це е, дуже надійно. От, і, і, і це може собі прослідкувати кожна людина. Е, також, е, а коли за необмежений термін ви накопичуєте, коли відбувається, наприклад, там, е, е, тобто ви собі зареєструвалися, ви можете користуватися продуктом, ніхто вас не буде е, якби спонукати до того, щоб ви набирали, накупляли продукцію. І, до прикладу, якщо ви берете там час від часу продукцію, чи як там з тою частотою, яка вам потрібна, набирати продукцію, і не тільки продукцію внутрішнього споживання, тому що у нас є дуже багато, окрім продукції такої внутрішнього споживання для здоров'я, є продукція засобів особистої гігієни, натуральна лікувальна косметика, миючі засоби, пральні засоби, навіть є продукти харчування. От. Безперечно, це вся продукція здоров'я, але вона різного там якби застосування. І коли ви, наприклад, за необмежений термін набираєте, ну, наприклад, на три тисячі балів, от, то вам ще включається оцей бонус, про який я говорю. Може бути від десяти до двадцяти відсотків, що дає можливість значно економити на споживанні. А при бажанні у нас також можна зорганізувати для себе серйозне безкоштовне щомісячне споживання. От, і всього-навсього запросивши на, на зустріч кілька десятків людей. Е, наш продукт, він надзвичайно якісний, як і якісний продукт в інших компаніях, так, бо інакше люди б його не купляли. Так? І це перший критерій, він надзвичайно важливий. Другий критерій – це, як я сказав, доступність ціни. Це також дуже важливо. От, доступність ціни для кожного українця. Третій критерій – це коли продукт потрібен всім. І наш продукт потрібен і, ну, від, від народження до глибокої старості. Так? Всім людям потрібен, потрібен і жінкам, і чоловікам, і навіть тим, що ще не народилися, тому що дуже багато сімей завагітніли, коли не могли, не мали, ну, якби не, ну, не мали цієї можливості, завагітніли завдяки нашому продукту. І четвертий критерій – це коли продукт швидко закінчується. Наш продукт, він таблетований, капсульований, там, до прикладу, і в баночках, так, він невеликої такої Тобто баночки, тюбики, вони невеликі, <clears throat> розраховані на один місяць. Якщо людина попробувала і не сподобалося, вона більше якби не прийде і не буде споживати. Але зрештою вона і набагато заплатить. Але коли, до прикладу, їй сподобається, як правило, це більше вісімдесят відсотків, а то й дев'яносто відсотків, люди приходять повторно і приходять, беруть і беруть і беруть цей продукт. Це дуже класна е, така можливість для тих, хто хоче займатися бізнесом. Ну, для тих, хто стає лідерами нашої компанії, що не тільки самі споживають, а й запрошують інших, будують свої структури, будують свої команди. Тому так, така класна можливість. Якщо людина попробувала, переконалася в якості, вона знов прийде і знов прийде, і знов буде брати продукт. І звідти у нас створюються щомісячні товарообороти, товарообіги. Тому, якщо ви хочете зорганізувати для себе бізнес з українським виробником, то тут для цього є все. Є продукт, є підтримка компанії на усіх рівнях, є системні школи систем, які, системні школи, які ведуть, ну, покроково вас виведуть для того, щоб ви стали успішним. Кваліфіковані лікарі є, як я вже розповідав, звісно, і, звісно, спонсор, який все пройшов на своєму, пройшов шлях відстановлення від звичайного споживача до лідера, і який пройшов цей шлях і, і знає, як вас уберегти від помилок. Я вам всім бажаю любові, здоров'я, щастя і добра. New life, it's your life. Моє ж, е, нове життя – це моє життя. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, спокійної вам всім ночі, бережіть себе, любіть Україну.